Справжні французькі круасани в рідному місті. Випікати такі мріяла жителька Кам'янського, тому і звернулась до державної програми «Власна справа». Це частина державної політики «Зроблено в Україні», яка пропонує підприємцям мікрогранти на простих умовах. Чи допомогла держава жінці втілити мрію? Подивіться.
Перегорає генератор, ти купляєш інший в срочному порядку. Десь не вистачає бензину, десь прориває бак, протікає, десь проводка перебивається. Бувають інгредієнти погані прийти, може бути вишня гнила прийти з заморозки, ти виясняєш, то все чому, а тому що вишня не вродила в Україні, нема тої вишні. Зараз ціна вишні дорожча, ніж ціна манго. Получається, вишня триста гривень, кілограм манго двісті гривень.
Ірина Пустовойтова – власниця крафтової кондитерської. Про труднощі ведення бізнесу в умовах війни знає не з чуток. Та руки не опускає, а навпаки, нещодавно запустила лінію з виробництва лискового тіста.
Ми підготували круасан фісташка. Всередині з фісташковим кремом ганаш фісташковий, дроблена фісташка, і лимонний круасан, всередині лимонний курд, меренга запечена, все дуже смачне.
двісті п'ятдесят тисяч гривень на запуск лінії отримала від держави. І згодом розкажемо, як. Ідея кондитерського бізнесу з'явилась у жінки п'ятнадцять років тому.
Починала ще в декреті, спекла перший тортик для сина. І з тих пір мені сподобалось дуже, по, я б сказала, семимільними шагами я почала пекти ще на домашній кухні маленькій. Це торт «Ніжність» з сирним кремом, персиком і з бісквітом.
Сім років тому відкрила крафтову кондитерську.
Разом з чоловіком починали будувати цю кондитерську і працювали вдвох лишень.
Наразі чоловік в силах оборони, а Ірина, яка на початку повномасштабного вторгнення пекла хліб та пиріжки, вирішила розвивати сімейну справу. По допомогу звернулась до держави.
Я дуже хотіла, щоб в нас в місті були ці круасани, настоящі, справжні французькі круасани по тому рецепту. Але я розуміла, що це дуже багато коштів треба в обладнання в це, в це вкласти. І коли вже запустили ці гранти, виходить, ми трошки, ну я подумала, дивилася, це все і зрозуміла, що, що мабуть, так, чому ні.
І за два місяці за програмою «Власна справа» жінка отримала гроші на омріяну лінію. Це підтримка від держави, яка допомагає запустити свою справу, дати роботу іншим.
Призначила на центр зайнятості співбесіду, ми з ними поговорили, я їм сподобалась, вони мені теж.
Програма «Власна справа» створена для малого і середнього бізнесу та дозволяє отримати кошти за умови виконання простих дій.
Алгоритм простий. Потрібно прописати бізнес-план, подати заяву на порталі «Дія», підготуватись до захисту бізнес-плану на співбесіду і нарешті отримати кошти.
За необхідності представники офісу «Зроблено в Україні» консультують грантерів та допомагають пройти всі етапи.
Більше тисячі таких грантів вже видано в Дніпропетровській області. Тож, якщо є підприємці, які потребують додаткового грантового фінансування, бачать можливості для створення нових робочих місць, для створення якихось невеличких виробництв, для створення маленьких підприємств, які дадуть роботу їм самим, можливо, комусь з сусідів чи з друзів, то саме час цією державною підтримкою скористатися. Це взаємовигідна співпраця. Підприємець отримує фінансову підтримку на початку своєї діяльності, держава отримує і зайнятість, і додаткові податкові надходження.
Свої грантові двісті п'ятдесят тисяч гривень пані Ірина витратила на обладнання.
Виробництво круасанів починається саме з цієї лінії у нас. Ось в цьому міксері ми замішуємо тридцять літрів міксер, замішуємо тісто, формуємо круасани і розкатуємо вже на оцій тісторозкаточній машині. Тут воно тісто проходить багато шарів розкатки. І далі ми його переміщуємо в розтоєчну нашу машину. Тут ми розтаємо круасани, вони підростають, ці круасани, впродовж трьох годин. І тоді ми вже поміщаємо в піч наші круасани і випікаємо п'ятнадцять хвилин буквально при ста вісімдесяти градусах. І виходять ось такі гарні круасани.
Одна з умов отримання гранту – наймані працівники. Тут їх двоє.
Я переселенка з Донецької області. Вона прийняла дуже добре, колектив дуже гарний. У мене немає ніяких нарікань, дуже все добре.
Окрім круасанів, кондитерські випікають медівник, наполеон, тістечка шу та еклери. Катерина, старший кондитер, розказує, які замовлення доводиться виконувати.
Цей торт, вага його десь близько двадцяти двох кілограмів. Там дуже багато декору, дуже різноманітних елементів. На такий торт потрібно дуже багато часу. Людини дві мінімум, часу, ну, дня два.
Ірина не перестає мріяти і вже має плани на майбутнє.
Коли повернеться чоловік, то я думаю, що ми таки з ним будемо відкривати кав'ярню. Приємно дивитися, коли люди люблять те, що ти робиш. Дійсно хочеться накормити <laughs> багато людей. Тому це логічне було би завершення зробити ще невеличку кав'ярню з гарячими круасанами, які щойно з печі.
Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.